Друзі, привіт! Ми це назвали горизонтальним подкастом. Ми – це громадська організація «Мартин-клуб», яка є імплементаційним партнером Фонду народонаселення ООН в Україні. Трошки згодом я про це розкажу. Ну, це такий офіціоз, так би мовити. А у мене в гостях сьогодні Софія Грубова.
Так.
Я Олександр Чіш, комунікаційник. Хто ти?
Я соціальна працівниця мобільної бригади соціально-психологічної допомоги міста, ну, Дніпрі, власне.
В Дніпрі.
Так.
Так, ну дивись, ти у нас, напевно, перший працівник серед усіх мобільних бригад, а їхня кількість там уже перевалює декілька десятків по всій Україні, в усіх містах працюють, яка є людиною з інвалідністю.
Так.
Ми знаємо, що ти от тільки входиш в цю роль, да?
Мгм.
Тому давай, з твого дозволу, почнемо з того, як ти потрапила в цю студію.
Так. Ага. На ручках.
Ти до цього звикла вже, ну тому що не секрет, я просто так, давайте трошки веду в курс справ. Ну, я як журналіст насправді знімав особисто сюжети з Сонією, коли керував службою новин, відправляв журналістів знімати сюжети з Сонією. У неї активна громадянська позиція, вона активно брала участь в різних акціях, які присвячені тому, щоб міська влада звертала увагу на оці всі бордюри, тротуари, сходи і робила місто, ну, для людей з інвалідністю придатним, так би мовити.
Спойлер, мало що змінилося.
Прошу.
Спойлер, мало що змінилося з тих часів, поки того все знімали.
А як же вони оці акції проводили там і казали, що там ми 300 вулиць, особисто пам'ятаю, Михайло Лисенко казав, що 300 вулиць зроблять в Дніпрі, які будуть зручними для людей з інвалідністю.
Де? В Дніпрі? Нету.
Я поняв. Окей. <laughs> Добре. Ну, давай так. Активізм активізмом, але ти, ну, я ж тебе пам'ятаю таку ще. <laughs> Але ти сама як людина розвивалася, вчилася. <clears throat> Я знаю, що у тебе освіта психолога.
Та, я освіта психолога, і, власне, я вже 5 років і працюю. От, сама на себе, в, там, ну, частна психологічна практика.
Частна психологічна практика. А люди знають про Те, що ти людина з інвалідністю, коли з тобою працюють?
А, ну, що прям так я це не кажу, типу: "Привіт, я там закінчила такий-то універ, маю там такі-то курси, а іще я пересуваюсь на кріслі колісному". Ні. Ну, іноді, якщо на мене там хтось підписується десь, то вони це бачать, скоріш за все. А так, або, ну, типу, якщо я бачу, що ця інформація може якось, типу, допомогти або щось зробити, ну, типу, якщо, коротше, це доречно в роботі, я можу це сказати. От, але, ну, щоб прям я так не вітаюся.
Мгм. Зрозуміло. А ти бачиш зміни в ставленні людей, ну, давай так, обширно скажемо, суспільства, до людей з інвалідністю, до людей на візочках?
Ага.
Я от знаєш просто чого? Зараз війна в країні.
Ну так.
Я помітив, у нас на районі є декілька, ну, явно видно, що це військові з протезами.
Мгм. О.
І, ну, більшість людей реагує нормально, а деякі от прямо отак, от, знаєш, от впираються і дивляться, блін, на той протез, і ще може підійти і щось розповідати, і розказувати, і чого ти чіпаєш людину?
Мгм. Мгм.
Ну, вона ж, типу, здорова людина. Ну, да, з протезом, але вона здорова людина.
Мгм.
От чи помітила ти зміни, тому що, ну, ти ж з дитинства, да, наскільки я пригадую, от маєш цю проблему.
Та. Ага.
Чи ні?
Ну, я зараз так не сильно на це звертаю увагу, що прям хтось стоїть і палить. Ну, іноді бувають, я там умовно дивлюся на людину, якщо я відчуваю, що це вже, ну, умовно довго, я дивлюсь на людину, у мене якось сповзає вираз обличчя на не дуже дружелюбний, вони відвертаються. Але, ну, якщо це діти, ну, це цілком окей. Там, ну, щоб прям. Ну, був один випадок, це ще, не знаю, там, ну, до повномасштабного вторгнення, може, роки 3 назад, якась така стрьомна ситуація. Я йшла в себе по району, а там мене, ну, наче вже всі знають, місцеві, бачили точно. І іде мама з дитиною, і дитина щось хоче, ну, типу, дитина отака, я не знаю, ну, скільки їм там, роки 2,5, може. І дитина щось хоче на мене, мама її просто так от бере під этот, ну, типу, так от під мишку, закриває їй рота і переносить метри на 3 за мною. Матюкаться нельзя, да?
Ну, напевно, ні, бо тут.
Ну, я дуже здивувалася. <laughs> Я була під великим враженням від цієї ситуації, тому. А зараз, ну, зараз зазвичай, якщо треба десь допомогти, попросити, люди, ну, там не відмовляють.
Ну, це, до речі, цікавий нюанс, тому що дітей треба привчати, ну, з дитинства, да? Ну, якось їм пояснювати, що ну, це просто людина, просто вона пересувається іншим способом, ніж ти там в пісочниці бігаєш.
Так, ну, тому я й здивувалася, та. Так. Та. Тобто, ну, це був єдиний такий випадок, коли я така: "В смислі?"
Мгм.
Ну.
Зрозуміло. А дорослі, ну, я не знаю, там на зупинках громадського транспорту допомагають?
Та ні, я б не сказала. Та, допомагають, звичайно. Або, ну, там, коли мені треба.
Ну, дивись, у тебе на районі зрозуміло, да, тому що тебе там багато людей вже знають і, ну, вони самі готові.
Ну та.
А якщо ти в центр виїжджаєш?
А якщо я в центр виїжджаю, ну, зазвичай на зупинках, там, де я сідаю, я і прошу допомогти. Або там, умовно, якщо я хочу якось прям побути бунтаркою, поїхати на першому трамваї, <chuckles> то я можу іноді з салона когось покликати, типу: "Хлопці, там, допоможіть". Ну, зазвичай без проблем. Ну, можуть сказати, там, у мене там нога, рука, спина, ну, це, ну, понятно, тут питань нема до цього.
Ну, як у мене сьогодні.
Ну та, але зазвичай допомагають.
Зрозуміло. Ну, давай так, у тебе була своя приватна психологічна практика, та вона і є.
Та вона і є.
Це добре, це приносить гроші, <laughs> тому це добре. Зараз ми перейдемо до наступної теми, все-таки, як ти потрапила до проєкту мобільних бригад. А глядачам я нагадаю, що мобільні бригади працюють за підтримки UNFPA, Фонду ООН у галузі народонаселення, у координації з Офісом віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та Міністерством соціальної політики. Просто щоб ви знали, що завдяки цим людям виходить цей подкаст. І ми говоримо про послуги мобільних бригад соціально-психологічної допомоги, які надаються завдяки фінансовій підтримці урядів Сполучених Штатів Америки, Канади, Швеції, Фінляндії, Норвегії, Великобританії та Гуманітарного фонду для України UHF. Це просто, щоб ви знали, підглядаю в телефон, тому що стільки поважних організацій доклалося до запису цього подкасту, що я всі не вивчив. А вірші я в школі теж погано вчив і на наступний день забував їх фактично. Так, давай так. Переходимо до теми, як ти потрапила в мобільні бригади. Яка твоя мотивація в цьому? Ну, в принципі, у тебе є своя приватна практика, ти можеш собі там спокійно, ну, я не знаю, там на Мальдіви, напевно, що ні, але для нормального життя підозрюю, що вистачає.
Ну ні, не настільки. М.
Тому я що хочу спитати. От мобільні бригади, вони ж працюють зі доволі специфічним контингентом людей. Тобто це можуть бути і жінки, які багато років бояться кривдника і ну, от, ніяк не хочуть вийти з тої важкої ситуації, в яку вони потрапили.
Мгм.
Це можуть бути літні люди, які потерпають від дій там своїх онуків або синів, доньок. Це може бути зустріч з кривдником. І, ну, я розумію, що у нас, в принципі, там прописаний алгоритм дій у випадку якоїсь кризової ситуації. Ну, але це так, будемо казати, це, ну, не є абсолютно небезпечним.
Мгм.
От що тебе спонукало до того, щоб піти працювати соціальним працівником?
Мгм.
Ну, давай так, на цьому поки зупинимося, далі ми продовжимо.
<laughs> Над соціальним працівником це вийшло зовсім випадково, це ніколи не було мрією дитинства і життя. Якраз, ну, я трохи раніше, там, не знаю, може, місяць тому, попросила свою знайому, яка в тебе буде наступною в цьому подкасті, <laughs> що кажу, я хочу грошей, якщо буде якась робота, клич мене. От. Вона мене покликала, але сказала, що це робота психолога в мобільній бригаді, протидія там, ну, не протидія, а там допомога постраждалим, да, від домашнього насилля і насильства. І цей. Потім, ну, коли я вже зв'язалася з Вікторією, це виявилося, що не психологом, а соцпрацівником. І ми так говорили, говорили, ну, я сказала, що я ніколи не була в цій соціальній сфері, тобто я нудна кабінетна, типу, людина, що...
Ну, я тобі скажу так, що я теж певний час працював соціальним працівником. <laughs> От, буквально.
Ага, і що?
Та ну нічого, з людьми, і ось я тут з тобою.
І ось ти тут.
<laughs> Я колишній соціальний працівник, а ти теперішній.
Так. От.
Але ви помітили, вона чесно сказала, мені треба гроші, тому я пішла до вас працювати.
І, ну, і ні, я б не пішла просто так, якби там не пересікалися там якісь цінності.
Ні, будь-яка робота має оплачуватися, це чітко зрозуміло.
Понятно, та. Тобто і ідеї, і команда мені сподобалась насправді, що для мене було важливим, бо я один раз працювала, ну, типу, в офісі там з командою, і це був досвід, ну, не дуже класний, тому я реально переживала там, щоб була команда нормальна, щоб можна було комунікувати, прямо все питати, отримувати відповіді нормально, а не якось пасивною агресією післязавтра. Ну, тому якось так зірки збіглися, і ми, ну, домовилися, що зараз я тут, я навчаюся, я працюю, і з часом, якщо звільниться місце там психолога, мене туди направлять. Можливо, психолога в мобільній бригаді, можливо, ну, тобто, та.
Ну, зрозуміло. Ну, дивись, тут ще який нюанс, трошечки буду провокувати тебе.
Давай.
Мобільна бригада, вона ж яка? Вона мобільна. Там головне швидкість.
Було, стой, стой, стой. Мені, значить, дзвонить Аня і каже: Соня, є вакансія в мобільній бригаді.
І перше, що я їй кажу: слухай, ти, може, забула, але, може, бригада мобільна, а я не дуже.
Хорош, бачиш, однаково мислимо.
Та, от, і вона сказала, що там є бусик, типу, все нормально, знайдемося, ну, типу, можна придумати, як це все робити. Я розумію, це їздити, я вже от їжджу, ну, там, майже тиждень повний. Це, ну, фізично, ну, не можу сказати, що суперлегко, ну, типу, це незвично для мене, бо, знову ж таки, я працюю онлайн, я прокинулася, там, поїла, там, зробила щось, ну, що мені треба, всілася і працюю там на одному місці. От. Але, ну, поки норм. Типу, незвично, але, ну, цікаво.
Тут прозвучала просто інформація, яку, можливо, хтось пропустив. Я зауважу, що у громадській організації «Мартин-клуб» завдяки нашим партнерам, яких я перераховував, є машина, яка дозволяє допомагати людям з інвалідністю. І в тому числі, як ви бачите, і працювати людям з інвалідністю.
Та. І ми вирішили, що ми там навіть зробимо прям мобільний офіс, тобто, ну, задача там соцпрацівника, психолога, та я не зможу піднятися або приватний цей сектор, там вже бувають такі кучугури.
Ну от, до речі, а ти ж не зможеш піднятися на 9-й поверх. Ми тут на другий тебе піднімали.
От, і ми вирішили, що це буде все в цьому бусику зроблено, ми там вже чуть-чуть перетасували сидіння, там їх можна там знімати, ставити як зручно. От, ну, будемо дивитися. Зараз вже простору стало трохи більше. Ну, от, ну, це суто експериментувати, дивитися, як воно виходитиме. Але думаю, що, ну, це перший досвід як і у мене, так і в організації. Тобто поки невідомо. Але...
Ні, я розумію, що ти зараз тільки починаєш. Я думаю, що ми потім запишемо іще з тобою, ну, там, інтерв'ю, подкаст, називайте як хочете. Уже коли ти, ну, набудеш досвіду, ти кажеш, що ти вже от каталася, та? Каталася на виклики.
Так.
Як реагують люди?
А хтось там перший тиждень, ну, ми розвозили гуманітарну допомогу, і коли я допомагала, ну, власне, соцпрацівниці, на місце якої я піду, кілька, ну, не кілька разів, час від часу люди, особливо хто більш старший, ми з нею поруч, але звертаються там чітко в неї. Тобто оця штука, що наче, ну, там, мене ігнорують, а до неї звертаються. Хоча, ну, а що зі мною говорить?
Ну, типу, що з тобою говорити, ти на візочку, та?
Та, у мене ж, ну, типу, ножик нет, говорить не можу, все плохо. Але, ну, хтось більш молодший, там, ну, я не думаю, що це від віку залежить, це, ну, така штука.
Ну, це як виховували людину.
Та, в голові, та, як воно працює. Та, хтось нормально, а хтось, ну, типу, ну, але все одно в мене в руках бумажка, які їм заповнити треба, ну.
Ну, да, тут вони...
Не заповнить, памперси не получиш, ну і все.
Тобто там без варіантів у них виходить.
Ну та.
Ще така штука, от чи готова ти до, ну, знаєш, якоїсь реакції, назвемо її нечемної, хоча я би тут теж використав інше слово.
Мгм. Ну та.
Там, типу, зачем ти мені поможеш?
Ну та.
Ти же без ног, алло.
Ну та. Я думала про це, ну, типу, я не живу.
Ну, чи готова ти от реагувати на
А, боже, та що зі мною станеться? Ну, типу, це тут точно можна відбити, це точно можна. Ну, тут одразу буде понятно, ну, наскільки людина там в собі, при собі, що їй треба. Плюс я там не одна, нас троє, ще психолог і водій. Ну, тобто я не відчуваю, що це може бути якось небезпечно для мене чи щось таке, а зуби заговорити, ну, типу, я можу. Або якось вивести, або, ну, коротше, тут вже таке, як прийдеться.
Слухай, а ну от прямо зараз, тому що ми це ми пишемо в запису, але в режимі прямого етеру, я піду в один з чатів, мені мобільні бригади мали відповісти на питання, яке мене цікавить. Секундочку, тому що хтось відповів, хтось не відповів.
А що тобі там щось треба було?
А от я запитав просто, скільки у нас випадків, ну, за той час, поки працюють мобільні бригади, викликів мобільної бригади людьми з інвалідністю.
А, це.
І вони є, але їх, ну, небагато, скажімо так.
Мгм.
І от з чим ти, ну, знаєш, і як соцпрацівник, ладно, і як психолог тут, напевно, більше, з чим ти це пов'язуєш?
Мгм.
З тим, що люди з інвалідністю не стикаються з домашнім насильством або гендерно зумовленим, чи з тим, що, ну, вони якось чи соромляться, чи що?
Я думаю, що більшість не знає, що взагалі є подібна опція. Ну, те, що можна до когось звернутися і можна щось зробити. Те, що не стикаються, ні, стикаються. Ну, типу, ну, точно. Але, ну, до кого звернутися, яка може бути допомога, і, ну, це ж залежить теж і від інвалідності також, якщо людина, ну, не може себе, господи, як це слово, скажи мені? За собою доглядати якось і повністю залежить, ну, наприклад, від того ж кривдника.
Угу.
Ну, суто логічно, ну, наприклад, вона може думати, що ну і що вони мені зроблять, я залишусь сам-сама, ну і далі таке. От, тому тут скоріше може бути необізнаність, непроінформованість і якась така відчуття, <sighs> не знаю, може, безнадійності. А що, як мені допоможуть, а я нічого не зможу, і все таке.
Тут, знаєш, просто розповіли про ще один випадок відчуття безнадійності і безвиході, але іноді це обумовлено тим, що ну, от кривдник, да, він жив з дружиною, а дитина інвалід.
Мгм.
І тобто ще дитина потерпала, через цю ситуацію, але ж вона дитина, вона нічого зробити не може.
Мгм. Людина з інвалідністю. Ну та. Ну та.
Тому, власне, ми і намагаємося зараз проговорити, вийти в засоби масової інформації з цією темою. Я, чесно тобі скажу, я от не знаю, скільком людям буде цікаво дивитися це і слухати, тому що тема непроста. А як ти знаєш, ну тут я вже як медійна людина, дозволю собі припущення, що люди не дуже хочуть слухати про непрості теми, важкі, про насильство, про якісь речі, ну, які несумісні з цивілізованим світом.
М.
І зрозуміло, що вони більше хочуть, там, не знаю, дивитися тіктоки, короткі відео розважального жанру.
М.
Ну, і я вже часто наводив цей приклад, що ти можеш мати три освіти, написати якийсь серйозний труд, але відео з їжачком, який пукнув, подивиться 6 мільйонів, да?
Мгм. Ну та.
А тебе ніхто. Ну, там, умовно кажучи, відносно.
Ну та.
Ну, це правда, це так <laughs> і працює. Я, до речі, знаходив це відео, то там більше.
М. Смішне?
<laughs> Смішно. А ми говоримо про непрості речі, просто намагаємося це робити в такій формі людській, знаєте, не як люди сидять там, як людина, яка працювала в телевізорі, оце от говорити поставленим голосом на серйозних щах, це, я думаю, що вже мало кому цікаво. Друзі, нагадаю, що проєкт «Мобільні бригади», він працює за підтримки UNFPA, Фонду ООН у галузі народонаселення у координації з Офісом віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та Міністерством соціальної політики України. Послуги мобільних бригад надаються завдяки фінансовій підтримці урядів Сполучених Штатів Америки, Бюро USAID з питань гуманітарної допомоги Канади, Швеції, Фінляндії, Норвегії, Великої Британії та Гуманітарного фонду для України UHF. Завдяки цим організаціям ми тут спілкуємося з Софією Грубовою. Не знаю, наскільки ти груба, але ти Софія Грубова, соціальна працівниця мобільної бригади, яка громадська організація «Мартин-клуб», яка працює в місті Дніпро. Тебе щось здивувало? Ну, я розумію, що ти недовго поки що працюєш.
Ну та.
От здивувало щось, не знаю, в людях, в ситуаціях? Чи вони всі тобі знайомі, тому що у тебе психологічна оця практика?
А, ну, я б не сказала те, що Ні, поки що нічого не здивувало. Типу, це скоріше реакція: "А, опять". <chuckles>
І, як це, не було, не було, і знову, і знову, да?
Ну та.
Ну, тому я і кажу, що хочу з тобою записати потім, поспілкуватися, коли ти вже набудеш скілов, так би мовити.
Мгм. Мгм.
Зрозуміло. Так, чому ми про це говоримо? Для того, щоб ви просто ще раз дізналися, що соціально-психологічна допомога надається в тому числі і людям з інвалідністю. І якщо є такі, то не соромтеся, якщо ви знаєте про випадки домашнього або гендерно зумовленого насильства, не мовчіть. Якщо ви сусіди, у нас от зараз є реклама. Якщо ви випадково пропустили рекламу, то ви заходите на сайт Мартін Клуба і там або на Фейсбук-сторінку, і там всі телефони є. Не мовчіть, телефонуйте, ми приїжджаємо швидко і, ну, вже починаємо розбиратися в тих чи інших нюансах і ситуаціях. Люди часто дійсно, ти правильно сказала, не обізнані, вони просто не знають про такий функціонал.
Мгм.
Я брав інтерв'ю у дівчини там з Павлоградського району, яка, ну там зрозуміло, вона вийшла заміж дуже рано, на неї тисли багато років. Ну, коли ситуація дійшла вже там до абсолютно неприйнятних речей, як то бійка, там тягання за волосся, вона таки наважилась викликати поліцію.
Мгм.
І поліцейський запропонував їй подзвонити до мобільної бригади, і потім уже каже, я коли відійшла, я думаю, от я, типа, дура, а чого я вообще все це терпіла і раніше цього не зробила?
М. Мгм. Ну та.
Вот. Так що, ну, от вам наочний...
Є шелтери, є куди їхати, є юридична допомога різна, соціальна допомога. Ну, тобто, якщо що, і вдягнуть, і обують, і, тобто можна якусь фінансову допомогу, як я знаю, час від часу отримувати.
Ну, це правда.
Та, тобто і дитині допоможуть, вдягнуть, ну, є куди йти, і є шелтери для маломобільної групи населення. Ну, я туди поки що не доїхала, ми, ну, плануємо там покататися, я не знаю, може, там завтра чи на наступному тижні. Тобто, ну, має бути все і пристосоване щось, ну, щоб, ну, маломобільні — це там для різних верств населення, тому, думаю, і на кріслах колісних, і хто з милицями, і старенькі, тому, ну, раптом що, є куди діватись.
Абсолютно. Давай так, на цей вводний період ми робимо паузу.
Мгм. Окей.
Ти набуваєшся скілів, і далі ми зустрінемося обов'язково.
Зустрінемось.
Ви, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал Мартін Клуба, де буде виходити відеоверсія цього подкасту. Також буде аудіоверсія. Ми пізніше на своїх офіційних сторінках, а це сторінка ВФБ і сайт Мартін Клуба, повідомимо, на яких платформах буде виходити аудіоверсія. Долучайтеся. У нас є девіз такий: не мовчіть, ну, не мовчіть. Долучайтеся до того, щоб до профілактики, так би мовити, і запобіганню різних нехороших речей, які роблять нехороші люди, а ми ж на стороні добра.
Та, і ідея те, що з вами так не можна.